Всім привіт, друзяки! Squad. Тактичний військовий шутер. Сьогодні ти побачиш гру новачка в ролі стрілка. За сквадного мені ще ранувато, але в мене все попереду. Від себе можу лише сказати, що бій був цікавим та динамічним. І ще, друже, не забудь підтримати вподобаєчкою. Це дуже допоможе в просуванні відео. Поїхали дивитися! Сьогодні, друзяки, граємо за інсургентів проти українських вовкодавів. І так, вибравши рандомний склад, попадаю в склад до адекватних сквадного та гравців. І ще, друзі, вибачаюся зарані за ненормативну лексику, вона, на жаль, тут присутня, але я її постараюся скрити.
Всем привет.
Привет, привет.
Здорово.
Здорово.
Макс, есть микрофон?
Так, на зв'язку.
Кунтас есть?
Так.
From Scale есть?
Да-да-да, есть, есть.
Гетман есть? Берите мап. Кто еще не в машине?
Командир, я візьму БРДМ, окей? Замість мрапу.
Не, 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 БРДМ не надо. Хай кто другой возьмет.
Добре, добре. Тоді, да, мрапчик.
Отже, вирушаємо на першу точку, щоб відкинути фабу для максимального стримування супротивника на даній позиції і дати якомога більше часу нашому угрупуванню, щоб збудувати суперфобу.
Сейчас надо быстренько откопать.
Біжим. Вже техніка їде. В праву сторону десь. На схід.
К нам подъезжает техника.
Так.
Уже захват ушел.
Понятное дело, что он пошел не триггер за эти время. Вот в триггер зайти нереально просто.
Еще залп дайте, блядь.
Снайпер, там перед твоїм домом тип пройшов. Ближче до хаба.
Блин, да как он тут близко, пацаны. К хабу уже, к хобби.
Є, взяв його.
Кто там у меня, если надо, говорите, будем перекидывать минус
Ну і по класиці жанра першу точку ми втримати, звісно ж, не змогли.
Все, давайте передвигаемся все на апартаменты.
Мерик, за тобой лежу, можешь поднять?
Тому сквадний приймає рішення просто переміститися на другу точку і втримувати противника уже там. Попутно на дорозі також ЗУшку зустріли, але не змогли її вибити, бо не було трубача.
Суплайка їхня їде.
Давайте метку. Кто там, кто это говорил?
Я.
Давай метку.
Орієнтовно там.
Плюс.
Тут, козаки, я взагалі не знаю, що це було і як то сталося, але накіляти противника, ну, мені тут вдалося прям на ура.
Патронов, я так понял, не будет. Но на актуале, да?
Не, не в этой жизни.
Понял.
Складне, я можу взяти супрю з мене, привезти патрони.
Ну, можно, можно. Бери, бери меньше. А как только заспавнитесь на гринзоне, у вас там будет на крыше... На крышу бежите и будуйте. <laughs> Это мне так передали, честно.
Плюс.
А, тут еще один, тут еще один.
Ага, хочу.
Забаранив його.
Все, прикрой меня, я подниму наш. А, не, не give up. Не give up.
Не, не гивапнулся.
А, не, не give up. А чё я? А, это, наверное.
Піднімай, піднімай, піднімай. <clears throat>
Так, нет, не поднимаю.
По мені теж працюють.
Я сейчас секундочку подойду, 2 секунды.
Все, кто тут лежит возле меня, give up и вставай на гринзоне, короче. Вот тут уже без вариков.
Ну, в принципі, об'яснили все дуже понятно. Вибіг наверх, понятно.
Один хаб на моем трупе.
Точніше, вибіг наверх.
Труба, давай, give up на гринзону.
Там хаб охуительный. Через раз спавне. Один раз нормально, а второй раз в текстурах нахуй.
Это что надо?
Так имба вообще песня.
Ну, хорошо.
Командир, мені треба відійти на хвилину.
Давай, давай, відходи.
Ще рапорт.
О, як купати треба, вже йому відійти треба.
Ну, вот.
Ну а тут, друзі, сталося те, що сталося. Максимальний мій затуп.
Жизнь, жизнь.
А це, друзі, і є той самий укріпрайон, який будувався на протязі того часу, поки ми максимально чинили опір на попередніх позиціях нашому опоненту.
Ну і куди ж в скваді без такого, як тут покопай, отам покопай. Прийшлось, до речі, попрацювати.
Жалко. Да есть такое.
Забудували стінку,
Да не, птульчик, это будет слишком
встановили колючу проволоку.
У нас нема второго.
Навіть застроїли цілу дорогу з бочок і колючої проволоки. Також встановили ще декілька мін, ну прям щоб взагалі проїзду не було.
Кто раскапывает кот?
Біля мене. Противник.
І тут, друзі, починається то, до чого ми так плідно тут готувалися.
Вже не розкопуємо.
Наступ нашого опонента на нашу суперфобу.
Интересно.
Пішла, короче, возня. Снайп. От, блядь. Да. Снайперюги. Ой, тільки що. О, ну, бігають, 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 бігають. Бігають маленькі.
Не наш літає, збийте його.
Снайпер мінус. Хорош. Ого. Багдад, блядь.
Понять, блять, как они.
Хтось його там склав. Маленького. <laughs> Ще один мінус. Дивися вдоль забора на 315. Підходять там. Та ні, не могли вони вже запертись на територію. Мені здається. Тут, щоб зайти на територію. Бляха, беру свої слова назад.
Стой, стой.
Все, затихли что-то мальчики.
И минометы выбили.
А.
Нет, это перемога по-любому.
120.
Быть.
120 тип. Лежить складний. Бачив?
Ні-ні, ну там машина он до їхня стоїть на 107, 106. Скоріш за все, саплайка.
Да. Да.
А типа не бачив. Бляха, перейшов на цю сторону, а тут.
Где-то на мне тут бардак, блядь. Хуй пойми, я не понимаю, где он.
Да, бачу снайпера. Забаранив. Снайпера. Лазе там, блядь, негідник. Блін, типи ще до сих пор з лопатою бігає. Застраюється, блін. Це сильно. <clears throat> Так.
Они откапывают.
Не поняв тільки що, хто це мене завалив. Вообще непонятно.
Ну а тут, друзі, м'яко кажучи,
Бля, они там забегают и забегают.
супротивник чи додумався висадитись на вертольоті, чи як вони попали на територію, взагалі не зрозуміло. Як результат, була заблочена наша фаба, потім після чого підірваний нашим гравцем, може випадково, може я не знаю, як це сталося, але підірваний нашим гравцем ФОБ, і на цьому, грубо говоря, наша оборона, ну,
Це у нас тільки тараньки закончились.
На сході бочки попали.
плавно перейшла в ніщо. Нас просто з точки вибили. Ми, виходить, віддали цю позицію якби через чи затуп, чи випадковість, чи винахідливість нашого опонента, вже не зрозуміло і не догадається про то ніхто. Але бій був, друзі, цікавим. Ось результати цього бою. Мені дуже сподобався цей бій. Кому сподобався, обов'язково ставимо вподобайки та залишаємо свої коментарі. 17 кілів. Хорошо відіграно.